Давайте ми відкриємо, прочитаємо третє послання апостола Івана. Третє послання апостола Івана. І прочитаємо другий вірш. Я думаю, ми його всі знаємо. Це такий відомий, відомий уривочок. Любий друже, я молюся, щоб ти процвітав в усьому і щоб був здоровий, бо вже я знаю, що ти духовно процвітаєш. Амінь. Я зараз прочитаю, дивіться, в другому перекладі, в іншому перекладі. От. Улюблений, молюся, щоб ти був здоровий і досяг успіхів в усьому, як досягає успіхів душа твоя. Амінь. Ми знаємо, <clears throat> як в російському синодальному перекладі написано: молю, щоб ти здравствовал і преуспевал во всьому, как преуспеває душа твоя. Дивіться, я хотів би, щоб ми побачили цей порядочок. Ми будемо здравствувати і преуспівати в усьому, як? Саме так, саме настільки, як здравствує і преуспіває наша душа. Розумієте? А ми знаємо, що таке наша душа. Наша душа – це наші почуття, це наш розум. І у нас зараз час, ми говоримо про фінанси. А тепер дивіться, тут явно апостол Іван пише до своєї церкви, до своїх дітей, духовних дітей. Він каже, я молюся, я бажаю. А ми знаємо, що через це Бог виказує своє бажання, щоб його діти процвітали в усьому. Але дивіться, ми будемо процвітати в усьому саме настільки, наскільки процвітає наша душа, наш розум. Ловіть, ловіть. Я буду настільки процвітати зовні, наскільки я процвітаю всередині. Якщо я тут бідний і нещасний всередині, в моїй душі, в моєму розумі, в моєму мисленні, я буду бідувати і взовні. І тому, послухайте, багатько віруючих, вони Богу виказують претензію: Боже, чому ти мені не даєш гроші, де ж ті мільйони, де ж ті обіцяне благословіння, процвітання, що ти обіцяв в своєму слові. А Бог каже, послухай, оновлюй свій розум.
Оновлюй свій розум моїм словом, Словом Божим. М? Хвата на себе дивитися, як на бідака якогось, на бідняка, на нещасного, на бідного. І тому, пам'ятаєте, ми буквально декілька служінь тому ми говорили, апостол Павло писав римлянам, до римлянам, другий, дванадцятий розділ, другий вірш. Змінюйтесь оновленням вашого розуму, пам'ятаєте? Тобто ми будемо змінюватися коли? Як? Яким чином? Коли будемо оновлювати наш розум. І тому дивіться, як це м- доліпить до фінансів, приєднати. Якщо ми хочемо процвітати зовні, давайте будемо починати процвітати всередині, в нашій душі. Яким чином? Міняти своє мислення. Міняти своє мислення. Дивитися на себе як на благословенного, як за наслідника Ісуса. Бо послухайте, скільки б мені грошей не давай, но якщо в мене мислення бідака, бідняка, ніщого. Рано чи пізно людина вернеться до свого розбитого корита. В чому причина? Бідне мислення. Розумієте? І знаєте, що мене, мені кидає виклик? Безбожники халдеї до цього доперли. Понятно, що, бо багацько коучів, багацько е, вчителів у фінансах, вони насправді віруючі, і вони прото, проштовхують, проговарюють, проповідують, проголошують принципи Святого Письма. І вони це схопили. Вони за це схопилися, розумієте? І, і зрозуміли, що як важливо міняти своє мислення, образ свого мислення, дивитися на себе не як на бідного і нещасного, а як на багатого. Бо зміни завжди происходять із середини наружу, но не навпаки. І ми знаємо багатько прикладів. Ну, не знаю, як ви, ну я бачив в Макарові, коли, не знаю, скільки це було, років, може десять, почали продавати землю. Пам'ятаєте цей бум? Я працював тоді на металобазі в Макарові. І тут приїжджає один там за металом на круті бехи, кожаний салон. Круто, о, супер, ну ти крутий дядько. Да, я там, що там, землю десь продав, все. Ну, я радий, звісно, за тебе, все. Я вже потім, пройшло скільки часу, не пам'ятаю, місяць, два. Тут раз на Ланосі приїжджає. О, а що ж таке? Та оце там, оце, та, коротше, дорого, колесо одне там стільки стоїть. Та, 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 та.
Коротше, що трапилось? Люди почали продавати землі і почали отримувати величезні гроші. Ну тут почав жінку на бігборді поздравляти. Знаєте, ото бігборд. Маруся з днем народження. Тут почав в ресторан їздив в Київ. Ні, в Макарові вже ніхто не скуплявся. Всі в Києві. Круті машини, круті це, круті. Коротше, що трапилося? У людей було бідне мислення. Розумієте? І коли прийшли великі гроші, вони у них надовго не затримались. І великі гроші не вирішило їх проблему нестачі. Бо з часом вони повернулися до того ланоса і до тієї нестачі і бідності. А все по причині неоновленого мислення розуму. Тому послухайте, я хотів би, щоб ви це побачили, цю послідовність. Я молюсь, щоб ти був здоровий і процвітав в усьому. Як? Розумієте? Як процвітає твоя душа? Якщо моя душа не процвітає, ну хоч трісни, ти не будеш процвітати зовні. І тут не тому, що Бог цього не хоче, послухайте. Хоче. Дуже. Ну послухайте, батьки, ви що, не хотіли б успіху вашим дітям? Да якщо земні оці злі безбожники, да, Бог каже, серце людини зле, лукаве, крайне спорчене, і то вони своїм дітям бажають добра, успіху. Так? Тим паче наш Небесний Отець, який самий кращий Отець, самий добрий, м? Він бажає блага своїм дітям. Так а де ж твоя... Змінюй свій розум, зрозумій, що ти не сиротка, що ти не бомжичок. Ти дитя царя. Ти улюблений мій син, м? Моя донька. І послухайте, ми повинні це зрозуміти, щоб почати змінювати свій розум. І послухайте, дьявол це все іскавергав і споганив в церкві. Послухайте, ми жертвуємо в церкві, да, ми жертвуємо, але не для того, щоб ми були благословенними. Да, ми, я раніше теж, бо мене так навчили. Я давав, чому? Треба давати десятини для чого? Щоб бути багатим, щоб бути благословенним. Но це все старий заповіт. Я даю, що ти не даєш? Даю. Но не для того, щоб стати багатим, щоб бути благословенним, щоб Бог відкрив нарешті своє небо, скарбницю. Ні. Він зробив перший крок до мене. Він уже відкрив скарбницю свою. Він уже відкрив небо. Він мене полюбив. Він розірвав цю ненавісну завісу, яка відділяла мене від нього. Він уже збіднів ради мене. Він уже збагатив мене своєю бідністю. Розумієте, я вже благословенний. Ось тут. Хоч мене може тут ще пусто. Но якщо тут в тебе змінене мислення, повірте, це справи часу.
В тебе буде і тут. Амінь. То послухайте, брати і сестри, я хотів би, щоб ми, як діти Божі, почали змінювати своє мислення. Щоб наша душа процвітала, щоб всередині я дивився на себе не як на того е, коника, як то в Старому Заповіті, числа тринадцятий розділ, пам'ятаєте? Ми були в очах у тих великанів, як коники. Ну, в українському перекладі, в російському саранча, як коники. Да я не коник, стрибунець. Я не якась там сарана. Я улюблений син Бога. Донька. Розумієте? Я сонаслідник Ісуса Христа. Це не від мене. Це Він мене зробив таким. Це Він мене посадив за цей стіл. Угу. Це Він заплатив, це Він накрив цей стіл. Я в це вірю. Розумієте? Все, і коли ти тут будеш процвітати, благословений, багатий, послухайте, все. Зовнішність почне змінюватись сверхъестественно. І тому прийміть це. І тут, послухайте, я, мене не треба тоді заставляти щось давати. Я захочу давати. Я захочу віддати. Я захочу почтити мого Бога. Я захочу заявити всім, мій забезпечитель не пенсійний фонд, не мій роботодатель, а Господь. І коли я даю, мене не стане менше. Ні. Там не мірою Бог дає. Розумієте? Все. І тому я даю, я даю, і я не становлюсь бідніше. Тому в ім'я Ісуса Христа хай Бог допоможе, щоб ми просто прийняли цей виклик змінювати своє мислення, щоб ми мали мислення процвітаючої людини, багатої людини. Знаєте, дуже часто в церквах можна почути: о, я чув, ти чула, що та Маруся молиться? А що, а що таке? А ну розкажи. Вона хоче, щоб в неї пенсія була десять тисяч. Ой, оце надумала, та-та-та-та-та-та-та. А якщо п'ятнадцять тисяч хтось хоче пенсії, то це взагалі, що це таке? Отак от бідняки шушукаються. А чого ж не треба просити п'ятнадцять? Та навіщо ж тобі стільки? Мені ось три тисячі, яка там мінімалка, три сто, ось так хватає. Ізвращене мислення, поражене релігією, дьявольською брехньою. Да, нам насправді багацько не треба для життя. Амінь. Так питання в тому, що я не хочу бути егоїстом і думати тільки про себе.
Розумієте? Я хочу, щоб була пенсія, зарплата п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят, сто тисяч доларів. Щоби давати, благословляти, допомагати іншим. Питання не в тому, скільки мені треба. Да, мені багатько не треба, але я хочу бути каналом Божим, щоб через мене Бог досягав цілі народи, благословляв багатько інших людей. Пам'ятаєте, Христос сказав на горній проповіді, ви світло, да? І нехай світло ваше світить перед людьми. П'ятий розділ, шістнадцятий вірш Матфія. Щоб люди бачили ваші добрі справи. Бачили ваші добрі справи і результат. І прославляли Отця вашого Небесного. Розумієте? Ну, особисто, ну, мене бере ревність, коли там цей ті ковід почався, і я там чую новини, от якийсь невіруючий бізнесмен там масочки подарив, благословив наш медпункт на всю Кодру. Там чи якісь там шприцики, чи якісь там е, пончики, булочки там як на якийсь праздник, невіруючі. О, який хороший бізнесмен. А він взагалі мерзавець, бандит і безбожник. А що ж церква ваша? А. Америка нам нічого не дає, ми бідні, нещасні і, і все. Ну я не знаю, як вас, ну в мене особиста ревність. Чого не ми це робимо? М? Чого це не ми блага... не... Що це... Чого це не ми благословляємо медпункт, Кодру, район і так далі, і так далі? От себе спитайте і дивіться, уловіть ваш, ваш ответ. А що я? А хто я? Ось ваше мислення. Ти дивишся на себе, як на бідняка, в кого нічого немає, на бідного і нещасного, на людину з низькою зарплатою і пенсією. Ну, вашу, ваш, вашу відповідь почуйте. А що я? Ось ваша відповідь. Послухайте, я хотів би, щоб ми прийняли виклик. Господи, ми бажаємо змінювати наше мислення, оновлювати наш розум, почати дивитись на себе так, як Ти на нас дивишся. М? Через призму завершеної роботи Ісуса Христа. Ти збіднів, щоб ми збагатились. І тому я вже благословений, я вже багатий. В тобі. Ось тут, в першу чергу. Я вже здоровий. Ну, в усьому, я процвітаю в усіх сферах. В мене сім'я благословена. Мої очі можуть бачити протилежне. Не байдуже, що твої очі бачать. Важливо, як ти бачиш себе духовними очима, очима серця. Бо це буде формувати справжню реальність. Тому ми будемо зараз молитися, щоб Господь благословив і ми прийняли виклик. Господи, я відказуюся, все-таки нове творіння. Я не той, який все життя бідував.
Той уже помер давно з Ісусом Христом. А тепер я в Ісусі нове створіння. Я благословений. Я вже багатий в ньому, в Ісусі. Я ще не знаю, яким чином це все буде приходити і змін. Я не знаю цих подробностей, не хочу знати, все одно не вгадаю. Но я вірю, що я хочу дивитися на себе як на благословенного, багатого, успішного, процвітаючого. Павло писав до Коринтянам, пам'ятаєте, що благодать Господа, вона здатна зробити нас багатими, щоб ми були, пам'ятаєте там, друге Коринтянам дев'ятий розділ, щоб ми були багатими на всяке добре діло. На всяке добре діло. Не просто щось на одне якесь, а на всяке добре діло. Ось треба в кодрі там ще щось. От все. І вони йдуть не до якихось там політиків, які потім будуть свої умови ставити. А вони йдуть до церкви. А чого вони сюди йдуть? Бо знають, тут гроші. Понимаєте? А ми кажемо, хорошо, да. Ну, вам прийдеться не продавати алкоголь тоді. Да, хорошо. Ну, послухайте, я не знаю просто, ну я думав, думаю, Павло, він з такими людьми зустрічається, він, може, це замічав. В кого гроші, з тими людьми зовсім по-іначому говорять.
Риторика інша, да.
Зовсім по-іначому. Пам'ятаєте, самий багатий чоловік на землі, Соломон, він знав, про що говорить. В Еклесіасті, пам'ятаєте такий уривочок, щоб я зараз не відкривав, вдома знайдете. Каже, я бачив таку мудрість на землі, що один цар обложив одне місто. І мудрий бідняк спас це місто. Але з часом всі забули про цього бідняка. І він приходить до такої, до такого висновка, робить такий висновок. Мудрость краще зброї. Але мудрість бідняків пренебрігається. Чого ж вашого пастора ніхто не слухає? А хто ваш пастор? На велосипеді том драндулеті їздить. Ось дивись, дядько приїхав на крутому, на крутій тачці, он будемо слухати. Понимаєте? В Ніколаєві є брат благословений, в нього є заводи консерві... по консервації томатів, фруктів, овочів. У нього там, ну, бізнес свій. І каже, я коли заходжу в обласну раду, всі до мене отак от. Невіруючі. Понимаєте? Чого? Бо, знаєте, цей дядько багатий, він може нам допомогти, він може нам, це, понімаєте? Зовсім по-іначому дивляться і говорять.
Ну, розумієте, навіщо ми будемо пренебрегати цим, що ми по праву, ну, на, на що ми по праву маємо право, як діти Божі. Розумієте? Це нам, нам багатько не треба, ну це не ми не говоримо про нас, ми не егоїсти, ми хочемо впливати на цей світ. Правильно? Щоб ім'я Христа зробити відомим, популярним. І тому давайте приймемо виклик: Господи, я хочу змінювати своє мислення. Я хочу більше. Не просто, щоб для... Я не в себе хочу багатіть, ну щоб більше давати, впливати. В кого гроші, той замовляє музику. Так кажуть. Во! Тому давайте будемо ревнувати, щоб багатство нечестивих перейшло до нас, праведників. Щоб ми ці гроші тратили не на мир, не на мир, не на, не на війну, не на гріх, а на те, що буде прославляти Бога, на добрі справи. Ну для цього ми спершу повинні змінити своє мислення. Боже, слава тобі, хвала. Ми дякуємо тобі, Господь, за Твоє Слово. Я хочу, щоб Ти, Боже, допоміг нам прийняти цей виклик і нарешті почати змінювати, оновлювати наше мислення. Щоб ми вже не мислили як бідняки якісь, як бідні і нещасні. Щоб ми подивились на себе Твоїми очима. А Ти дивишся на нас, як на улюблених своїх дітей. Як на тих людей, які мають м, велике наслідство завдяки Ісусу Христу. Бо ми сонаслідники Ісуса Христа, Боже. Благослови, Христос, щоб ми почали процвітати всередині, в нашій душі, в нашому розумі. Щоб у нас происходили ці зміни всередині, Господь. І тоді обов'язково почне змінюватись, Господь, наша зовнішність, наше оточення. Ми вже будемо змінювати тоді компанії, бо нам не цікаво дружити, спілкуватися з тими бідняками, які постійно ропщуть, плачуть і жаліються. Ми, нас буде тягнути тоді до успішних людей, які строять плани, які простираються вперед, які бажають щось робити і прославляти Тебе, Боже. Благослови. Ну все починається із змін нашої душі, з оновлення нашого мислення, нашого розуму. І тому благослови, Господь, щоб ми нарешті зрозуміли, Не наші подачки, не наші пожертви роблять нас багатими. Ні. Ти, твоя жертва на хресті. Те, що ти збіднів ради нас, це збагатило нас, Господь. Ми вже благаті, ми вже благословені. І ми даємо, щоби затвердити, підтвердити це в ім'я Ісуса. Щоби подякувати Тобі, почтити Тебе, наш Бог. І тому благослови, Христос, щоб всі віруючі в нашій церкві в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році зростали в своїх фінансах в ім'я Ісуса. І ми зараз проголошуємо і пророкуємо, що відкриваються додаткові канали в наше життя. Бо ми, Боже, ревнуємо бути багатими на всяке добре діло. Ми бажаємо бути відповіддю для нашого села, для нашого району, Боже. Ти сказав, що ви будете давати цілим народам. Ми бажаємо благословляти цілі народи. Тому що ми діти царя царів, Бога богів. Спасибі тобі, Господь, за це. В ім'я Ісуса молимося. Амінь.